Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі інсайти страхового ринку, тонкощі, всі оці нюанси, що роблять страхові компанії, щоб зменшити відшкодування, щоб не заплатити. Будете дивитись і точно зможете розібратись у цих всіх моментах і робити все правильно. Тому обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, вони внизу. І там також буде номер телефону наш, до нього всі месенджери підключені. Якщо є якісь питання, то, звичайно, звертайтесь. Я думаю так, що за роки, скільки ми працювали, ну не існує просто кейсу стосовно страхування, щодо якого ми б не порозумілися і не змогли вам допомогти. Наша сьогоднішня тема – це розторгнення, дострокове припинення договорів страхування. От дуже часто люди стикаються з такою проблемою. Взагалі цікава історія була, коли е, от війна розпочалась, дуже багато компаній зайняли таку странну трошки позицію. Давайте будемо розбирати спочатку от, е, найбільш розповсюджені випадки, коли люди хочуть достроково припинити дію свого договору і де виникають проблеми. Ну, найбільша кількість звернень до нас – це люди хочуть розторгнути договір накопичувального страхування життя. Чому так? Е, тому що там система продажів побудована по ем ел ем-моделі, це агресивні такі продажі. Дуже часто люди купують, не розуміючи сам продукт. Ну і взагалі не кожна компанія на сьогоднішній день взагалі може якісний продукт вам запропонувати. Людина там оплачує місяць, два, три, а потім ну, розуміє, що продукт неякісний, або він їй не потрібен, а деякі там навіть через рік хочуть його достроково припинити. Ну і тут такий момент, що людина хоче повернути гроші. Нюанси такі, що страховики не дуже поспішають тут повертати. А як я казав, от розпочалась війна, у нас взагалі іноземні компанії мучили таке, що вони на період військового часу, ну не всі, звичайно, припинили повернення так званих викупних сум. Тобто тут по таких договорах дострокове припинення відбувається яким чином? Коли ви укладаєте, вам страховик також дає розрахунок так званої викупної суми. Це цифра, яку він готовий буде вам повернути протягом кожного року. Звичайно, що в перший рік ніхто нічого повертати не буде. Якщо ви вже сплатили, то або відразу треба повертати, або ці гроші, ну, повернути буде неможливо. Тобто там викупна сума, вона дорівнює нулю. Чому так? Тому що страхова компанія, ну, левову частину цих грошей вона віддає агенту в якості комісії. Ну і через це повернення, ну їм просто немає з чого ці гроші повертати. Ну і звичайно, чим далі, тим страхова викупна сума, вона буде зростати. Дуже часто так буває, що страхова компанія щось придумує собі, що не будемо повертати, Ну, з чим ми тут тільки не стикались, вони кажуть, що між нами немає договору. Особливо це буває, коли портфель передавався від одної лайфової компанії до іншої лайфової компанії. Все було нормально, людина там ще два роки досплачувала, платежі приймали, а потім кажуть, ну ви знаєте, тут от так от не знаємо, чому ми приймали ці платежі, у нас договору не було. Буває так, що компанія просто щось придумує, ігнорує і не виплачує, треба працювати над тим, щоб повернути гроші. Буває так, що компанія зменшує цю викупну суму. Різні ситуації бувають, але по таких договорах можна і потрібно працювати, в принципі, якщо ви хочете повернути гроші і умови договору це дозволяють зробити, вже якась викупна сума сформувалась, то звичайно, що ви маєте на це право. Якщо компанія впирається, ну яким чином діяти? Тут варіанта два: або задокументувати порушення чинного законодавства про страхування, тобто от цей сам факт відмови або затягування, або зменшення, в чому саме було порушення, прив'язати його до конкретної норми законодавства і звернутися зі скаргою, оскаржити в досудовому. Якщо в досудовому порядку оскаржити не вдається, то тоді треба звертатися до суду і таким чином вирішувати це питання. Друга ситуація, коли це найбільш розповсюджена історія, ну ці договори там кредиту, коли е, страхова працює у зв'язці з банком або з якоюсь там мікрофінансовою установою, ломбардом, де оці мікрофіни, дуже розповсюджена така тема, де людині, ну, фактично кажуть, ти хочеш позику, ось тобі там договір там, від нещасного випадку, частіше за все, що укладають. І вартість там раз у десять вище за ринкову. Ну і через це, знову ж таки, дуже небагато людей знають, що можна ці гроші повертати. Тут, звичайно, що є нюанс, треба дивитись спочатку кредитний договір, оскільки кредитори передбачають у цьому кредитному договорі санкції за дострокове припинення договору страхування. Але все це можна, в принципі, обіграти. Якщо ви прийдете до нас або до інших юристів, які на цьому дійсно розуміються, тому що, ну, це треба розуміти взагалі у страхуванні, щоб такі речі робити у кредитуванні. Треба подивитися, і в принципі можна ці питання вирішити. Можна ці умови договору визнати недійсними і достроково припинити, тому що ця сума, вона може бути дуже істотна. Дохідність по позиці можуть просто перекласти вам в договір страхування. Ну і останній випадок, коли це також актуально, це, ну, це наші е, супермаркети. Е, коли ви приходите, там якусь пральну машинку хочете купити, а вам кажуть, ну ось вам страховка ще до пральної машинки. Тобто, коли частину вартості техніки перекладають у договір страхування. Чому так відбувається? Ну, зрозуміло, тому що там оптимізують якось це оподаткування, Багато про це в мережі можна знайти історій, але знову ж таки люди не всі розуміють, то що є законодавство, є оцей договір страхування, є загальний порядок дострокового припинення. Приходите і припиняєте цей договір страхування. На сьогоднішній день які мінуси при припиненні? Що ви втрачаєте? Ви втрачаєте за фактичний період дії, тобто чим більше договір діяв, тим більше, ну, відповідно, по днях страхова компанія розрахує, зменшить вам повернення на суму, ну, використаного періоду страхування. Ну і так званий ще є там норматив на ведення справи. Різні є його показники, там по обов'язкових видах це там від п'ятнадцяти відсотків, і по добровільних я бачив там і шістдесят відсотків. Різна ситуація може бути, і п'ятдесят відсотків бачив. Тобто ви втратили і норматив на ведення справи, і втратили фактичний період дії. Якщо така ситуація у вас виникла, чим раніше ви звертаєтесь за достроковим припиненням, тим менше можуть бути втрати. По новому закону про страхування, взагалі у нас, як от цивілізована практика в Європі, є такий період, коли страхова компанія зобов'язана повернути всю суму, тому що це специфічна послуга страхова, не кожна людина відразу може зрозуміти, що вона придбала. В деяких випадках покупка може бути емоційна, і є такий так званий період охолодження, його називають у практиці європейській. Тоді страховик має повернути. Але зараз, поки ми робимо припинення з втратою нормативу, тоді буде трошки маневру більше. Але знову ж таки, кожен кейс, він не однаковий, треба дивитись, розглядати різні варіанти. Тому, якщо вам щось нав'язали, щось не повертають, щось там затягують, щось зменшують на поверненні, хочете просто порадитись, звертайтесь до нас, телефон є внизу, там всі месенджери, нагадую, підключені, можете написати, можете зателефонувати. То дуже багато ми договорів припиняли, дуже часто люди звертаються. Я думаю, що е, якщо існує рішення, ми вам обов'язково його запропонуємо. Дякую вам за те, що послухали, послухали мене. Підписуйтесь на наш канал, там буде ще дуже багато корисної інформації. Ну і всім пока-пока, гарного дня сьогодні.